Молодь повинна вчитися, навчатися, бути живою. Хлопці в такому віці повинні навчатися поки що, вони ще молоді трішечки. Треба набратися досвіду, а потім за власним бажанням, якщо вони захочуть, вони повернуться в Україну і будуть або тут якось бізнес свій робити, роботу.
Я хочу, чтобы для наших девочек остались парни. Что ж, перебьем всех мужчин. Там мужчины в основном, правда? Они все погибнут. И что дальше? А как продолжение рода? Это демография, это все.
Поднимать страну надо.
Да, поднимать страну, да.
Хтось повинен
А то считають,
і захищати свою батьківщину.
Считають, що хтось повинен воювати, а хтось повинен
За кордон їхати.
Да.
Ми не дуже підтримуємо, якщо так ви зрозуміли, да?
пересидіти там. Да. Я так розумію, що якщо у нас війна, то всі повинні працювати на оборону.
Все должны выезжать. Это же не зона. Все должно быть открыто, и люди должны свободно перемещаться. Всего лишь навсего.
Діти мають право жити найкраще. Кожна людина, кожний батько, мати хоче кращої долі для своєї дитини. Звичайно, я підтримую.
Думаю, що просто уїдуть і ніхто не повернеться. З під видом, хай, учиться, учиться, ще раз учиться, але думаю, що ніхто не вернеться назад.